Друзі, вітаю! Важлива атака по ворогу. Усть-Лузький морський порт в Ленінградській області. Там помітили невідомі дрони, була атака. Відповідно, це один з найважливіших зараз портів для Росії в умовах війни з Україною. По-перше, порт допомагає ворогу обходити санкції, там задіюється тіньовий флот для обходу цих санкцій. Паралельно з цим тіньовий флот у Балтійському морі відіграє роль. Відповідно, воєнна присутність, по-перше, в Балтійському морі, по-друге, використання тіньового флоту для, знову ж таки, здійснення певних диверсій кабельних проти країн НАТО. І все це відбувається з Усть-Лузького порту. Ну і третій момент – економічний хаб. Так чи інакше, внаслідок санкцій Росія втратила доступ до багатьох європейських портів, і Усть-Лузький порт зараз грає для них ключову роль, так чи інакше, для певного тіньового збуту і тіньового ринку. Тому, друзі, слава Україні! Переможемо всіх, бойові точки Росії відомі, і по ним будуть наноситись удари і далі. Все буде Україна!